Доброго дня. Вирішиться давня ситуація. Да, є ціль, якої ви бажаєте досягнути. І руна Тейваз говорить про те, що ви досягнете тільки тоді, коли будете цілеспрямовано рухатись до цілі, прислухаючись до інтуїції, а вищі сили допоможуть вам на даному шляху. Да, ви впевнено, цілеспрямовано, натхненно будете рухатись до цілі, якої бажаєте досягнути. В допомогу вам інтуїція, знаходьтеся в балансі, в рівновазі і прийміть, будь ласка, ситуацію такою, якою вона є. Навіть якщо вам і не подобається те, в якому темпі саме відбувається рух. Йде процес переродження, змін. Закінчилися певні процеси в вашому житті, відбувається нове починання, проясниться ситуація. Ви рухаєтеся вірним шляхом. Будьте впевнені і цілеспрямовані саме в цьому. І ви досягнете тієї цілі, якої бажаєте, з допомогою вищих сил. Дякую.